Дзига. Ай, гарно. На Вірменській все освітлено. І прогуляємось нарешті з Вірменської на площу ринок. Видно дзвіницю Вірменської церкви там далі, бачите. Цікаво. Що зразу на площу ринок? А ти може зразу повернемо площу ринок. Кооператива молока. Мілк паб. А що школярі? Я вже казав, якщо прибрати з центра Львова школярів, то фактично нікого і не лишиться. Це школярі єдині рушії прогресу, тут, що тут ще щось працює. Важко побачити. Реально когось старшого за шістнадцять, ну або максимум вісімнадцять років. А, площа ринок. Вдалині вогник. Там є якесь життя. Все решта темне. Ну, то вісімнадцята тридцять на ратуші.
Так, тут позакривані ресторани поки що. Далі поки що відкриті ресторани. <laughs> Дуже оптимістично, так? Ведмедик красний. А, і повернемо ліворуч. Пройдемося в напрямку. Знов до Староєврейської, можливо, там жвавіше. Не знаю, так по атмосфері щось видається, що вже ніби дванадцята ночі. Насправді тут так шоста щойно минула. Але так зараз є. О, давайте пройдемося через пасаж Андреолі. Теж давно не ходили. Подивимося, яка тут атмосфера. Хто себе поб... О, тут, бачите, теж порожньо в кафе. Кажуть, я закінчу думку, хто себе побачив відео, то ви себе пишіть нам. Завжди приємно. Нам один чоловік написав, що побачив себе на відео зі Східниці за двадцять другий рік. Написав це зараз в двадцять п'ятому році. Написав, подякував. Ну, йому приємно, нам приємно. Часто пишуть нам зі Львова, з Трускавця, Східниці, що люди побачили себе на відео. Ми вам за це завжди будемо дуже вдячні. Що ви так пишете, і не забувайте, що можна загадувати бажання. Якщо ви побачили несподівано себе у нас на відео, воно обов'язково збудеться. Що, через площу Англії, напевно, повернемося на площу ринок, що робити? А як інакше? А вона. Там Шевська гарно освітлена. Подивимося ще раз на неї. Ну, там готельчик. Хороший готельчик. Леополіс, але порожній. Ми робили його огляд зсередини навіть. Кому цікаво, можна знайти то відео, подивитися. Не так давно він у нас був зсередини.
Краса. Коли все підсвічено, дуже і дуже гарно. Ще до теми заповненості, будь ласка, бар. Заповненість.
Утром, вот не знаю, просто, знаешь, просто да?
Сфоткай нас і пошла. Мама, ну доставай вже. Бігом, телефон не вічний.
Ввечері, коли все
.